Кого ви сьогодні зустріли?
Е, Коли я ще зранку зателефонувала е, його побратимову, він, він вийшов у е, січі, в лютому місяці, е, Матіяш Па- Павел. Він, як от Паша, що мені Сергію купити? Сергій, кажу, звільняється сьогодні. Він каже, я не вірю, в мене все тепер не ладиться, я, я буду їхати до нього і все не хочу нічого робити. А я кажу, а що йому купити? А він каже, ви знаєте, він там мріяв про Наполеон. Ну, я думаю, Наполеон, я ж, ну так, ну, думаю, як це тортик, Наполеон, да.
Про тортик Наполеон.
Я йому купила всяких смаколиків, всяких там черешні, купила клубнички, купила всього. А він телефонує тут і каже, мама, другий раз зателефонував і сказав мені, мама, я так хочу Кока-Коли і Наполеон. Ну, ми, звичайно, купили, побігли йому все тут, але ж поки їм це не можна.
Не можна.
Кого ви сьогодні зустріли?
Мама зустріла сина, а я брата.
Я сина зустріла
Скільки він був у полоні?
Три роки і один місяць.
і місяць.
Що?